Вітаю, шановні глядачі! Мені здається, що на пенсію розраховує більшість громадян України. Майже всі вихідці з Радянського Союзу переймаються через офіційний стаж, бо від нього залежить пенсія. Пенсія – це свого роду фінансова пастка, в яку намагаються втягнути якомога більше людей. Але чому? Давайте розбиратись. Спочатку хочу навести деякі цифри. Середня тривалість життя чоловіків менше шістдесяти років. При тому пенсія за віком починається з шістдесяти. дві тисячі триста шістдесят одна гривня – мінімальна пенсія, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень – мінімальний прожитковий мінімум. п'ятдесят відсотків пенсіонерів отримують менше чотирьох тисяч гривень. Для порівняння, депутати на місяць мають право отримати компенсації у таких розмірах: двадцять тисяч на оренду житла, сім з половиною на проїзд. Те, що депутати клали на звичайних роботяг, це очевидно. Але те, що середньостатистичний чоловік не доживає до пенсії за віком, для мене було неочікувано. Тим паче за певних умов пенсія починається тільки з шістдесяти п'яти років. Кожного року пенсіонерам перераховують пенсію. Це подають як підвищення. Але підвищенням це складно назвати, бо воно не компенсує зростання цін. До того ж у доларовому еквіваленті пенсія зменшується. У дві тисячі тринадцятому році мінімальна пенсія складала приблизно сто десять доларів, а у двадцять п'ятому – п'ятдесят п'ять. Для того, щоб вийти на пенсію за віком, необхідно мати не менше п'ятнадцяти років стажу. Якщо стажу не вистачає, його можна, так би мовити, докупити. Якщо у двох словах, за кожен місяць стажу необхідно сплатити мінімум двадцять два відсотки від мінімальної зарплатні. Це тисяча сімсот шістдесят гривень. Є ще деякі пояснення стосовно податків. Із зарплатні стягується податок приблизно двадцять відсотків. Додатково з роботодавця стягується ще двадцять відсотків. Потім ще двадцять відсотків, наприклад, коли сплачуєте комуналку. І так як мінімум на протязі п'ятнадцяти років. Це при тому, що середньостатистичний чоловік не доживає до пенсії за віком. Влада начебто намагається вирішити ці питання. У законодавстві навіть зареєстровано законопроекти, які передбачають кардинальні зміни. Але, як показує практика, навіть якщо пенсійна реформа відбудеться, ті, кому це вигідно, і далі будуть набивати кармани. Хтось просто буде у плюсі. Але основна маса навряд. За останні роки я не пам'ятаю реформ, які б призвели до покращення життя народу в цілому. Будьте реалістами та пам'ятайте, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Дякую за перегляд. Хай щастить!